Доброго дня, ну ДУЖЕШОРТ, за одну хвилинку, за півтори покажу вам таку цікавезну машинку. Дивіться, це електричний мінівен, п'ятдесят два кіловати батарейка, до трьохсот кілометрів може виїжджати, сім людей можна посадити. Тут раз, два, три ряди є. Розпахується як звичайне авто, але оце другий ряд, це перший ряд. І тут є ще третій ряд. Бачите, то складено, це вже розкладене. Ну, просто показую, як воно може бути. В авто є камера триста шістдесят, парктроніки по колу, фаркоп, отака величезна панорамна, панорамний дах. Бачите, тут навіть є амбієнта по потолочку. Тут може не дуже видно, але вона є. Бачите, синенька така. Дуже кру-, круто виглядає ввечері особливо. Мухобойка відкривається, коли з'їжджає, е, панорама. Тут коригування, е, кліматом заднього, задніх рядів. Отак це виглядає спереду. Отак водійське місце. Дуже круто виглядає оце чорне з червоним, е, отстрочечкою і перфорована шкіра. Бачите? Воно, ну, цікаво. Цікаво зроблено. Це е, MAXUS S A I C. Компанія викупила M G, британську, британську автомобільну компанію. І вони випускають тепер отакі отут цікаві вени. Випука-, випускають і комерційну техніку. У нас є Максуси і вантажні. Навіть кузовок такий, типу газель, е, в наявності навіть є. Є Deliver три, дев'ять, е, ті, що нова пошта зараз катає. І ось такі отут цікавезні вени. Е, авто переднєприводне, дуже довга база, м'якенька, їде тихо. Ну, он фаркоп, що казав. Електробагажник. М, Не дуже багато вже місця, коли, е, розкладений третій ряд, але є релінги. Можна зверху ще так якогось кофра зацепити або щось на, на гачку тягнути. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому номері є відео, е, є мій номер. Бачите, тут сі сі ес Combo два Європорт. Оце мій номер і цінник. І мій телефон є прямо на цьому відео. Звертайтесь, гарного дня, приїжджайте, телефонуйте.